Так, оце в нас готель Фантазія йде зверху. З цієї сторони йде готель Сірена. І от зараз ми по дорожці спускаємося на пляж готеля Сірена і готеля Фантазія. Покажу, що вони немає зовсім ніяких перешкод. Це начебто одна лінія пляжу. Ну, трошки видно, що лежаки одні з правої сторони, інші з лівої сторони. Але е, можна гуляти, ходити, відпочивати на будь-якій території. Е, До речі, і Фантазія теж має право ходити е, на територію Сірена. Єдине, що е, бари і ресторани свої. А з готеля Сірена можна ходити також на територію е, Фантазії, але можна користуватися і барами, і ресторанами. Так, і перекусами, снек-барами. Е, Дивіться, з правої сторони це йде готель Фантазія, а зліва це готель Сірена. І коли ми доходимо до моря, у нас є понтон один і далі понтон другий. Е, на території Сірена входу з берега немає. Море відходить, але воно відходить не значно, е, трошки, і походити тут, побродити можна, але купаємося ми все одно з понтона. Он далі один понтон, тут другий понтон. А якщо ми хочемо захід з берега, то ми йдемо на територію з правої сторони, територія Фантазії готеля. Там є е, входи піщані, м, м, є входи е, по кораловій шкірці, але все одно в будь-якому випадку, навіть де піщаний вход, ми надягаємо взуття, е, такі як там крокси чи коралки, тому що все одно попадаються такі якби камушки, і все, щоб не пошкодити собі ніжки. Ось такий понтон насправді дуже коротенький. Я не знаю, метрів сто, можливо, сто п'ятдесят, не знаю, це зовсім коротенький понтон. Ось бачите, така територія Сірена готеля і пляж. Далі, до речі, там, де другий понтон, там зона лише для дорослих. Е, можна відпочивати там, теж спускаються. З цієї сторони е, по готелю Фантазія, тут, бачите, люди вже бродять, вже можна заходити з берега, а там, де велике скупчення людей, там іде е, глибока лагуна. Ну, така е, лагуна, де можна повноцінно, абсолютно повноцінно плавати. Е, Не тільки для діток, а от повноцінно. Ну, ми по пляжу пройдемося, я все покажу. Пройдемося зараз по понтону, і я покажу, наскільки він справді коротенький і яке море.